Вітаю, шановні глядачі. Китай не полишає своїх амбіцій міжнародної експансії за допомогою ініціативи «Один пояс, один шлях», яка давно вже перестала бути суто економічним проєктом. Китайські компанії цього року підписали рекордну кількість контрактів на інвестиції та будівництво в країнах Африки, Південної Азії та Латинської Америки. Вони будують усе від залізниці, портів до енергетичних систем і автошляхів. Чи не головна мета – розширення власної присутності або кращої економічної ролі для тих регіонів, які довго залишалися на периферії світової економіки. На тлі цієї активності позиція США виглядає зовсім інакше. Трамп знову робить ставку на підвищення тарифів і торгівельні обмеження. Під санкційні чи митний тиск потрапляють і Китай, і союзники Вашингтона. І поки США будують бар'єри, Китай пропонує нові можливості. Для багатьох країн, особливо тих, у кого проблеми з доступом до ринків капіталу, вибір стає очевидним – співпрацювати з Пекіном або хоч би під гігантські відсотки, але все ж таки залучити гроші у власну економіку. Тож куди йдуть китайські мільярди, наскільки реальна загроза від таких інвестицій? Окрім вартості утримання кредитів, у багатьох випадках виконання проєктів доручають саме китайські підрядники. Тобто вони і дають дорого кредити, вони не дивляться, як західні інституції, на прозорість виділення цих кредитів, тому еліти слабко розвинених країн часто йдуть на кредити Китаю, бо їх можна відверто добре попілять. Ну і, звісно, китайці виставляють умови, як і самі елементи, товари, ресурси, з яких там щось будується, інфраструктура чи ще щось має бути максимально з Китаю, так і робоча сила теж. Значна частина коштів, які формально йдуть на розвиток інфраструктури, приймаючі країни, фактично повертається до Китаю у вигляді виплат будівельникам та інженерним компаніям. Попри це, для багатьох країн глобального півдня, де інфраструктура перебуває в занедбаному стані або нерозвиненому стані, відсутня, наприклад, а доступ до капіталу обмежений, уряд не дуже то і будує це все, бо ресурсів немає, і компанії приватні теж, то участь у таких проєктах з Китаю часто розглядається як один із небагатьох реальних варіантів для запуску масштабних проєктів. У першій половині 2025 року Китай різко наростив обсяг інвестицій в країни, що входять до ініціативи «Один пояс, один шлях». За цей короткий період сума нових контрактів сягнула 124 мільярдів доларів, що більше, ніж за весь 24 рік. Йдеться про 176 угод, велика частина з яких вартістю понад 10 мільярдів кожна. Автор дослідження Крістоф Недопілван наголошує, що у 2025 році Китай вийшов на зовсім інший рівень залученості в світовий розвиток, хоча показники після ковіду постійно зростають. Ця нова хвиля інвестицій охоплює не лише звичні сфери на зразок транспорту або енергетики. Китай активно вкладає в цифрову інфраструктуру, зелені проєкти, розвиток логістичних хабів, тобто в ті сегменти, які будуть критично важливими в найближчі десятиліття.
І коли ми дивимося на ці масштабні процеси глобального інвестування, стає очевидно: реальні активи, земля, енергія, логістика знову виходять на перший етап. Це не просто тренд Китаю, це глобальний зсув акценту з віртуального капіталу на матеріальну цінність. Саме тому, що ви хочете розібратися, як інвестувати в землю вже сьогодні, з практикою, цифрами і реальними кейсами, ми і запрошуємо вас на онлайн-курс інвестування в землю, який стартує 28 липня. Це місяць практичного навчання, 13 годин, відео, живі Q&A, домашні завдання з перевіркою. Головне, ви не просто слухаєте, вчитесь самі обирати ділянки, рахувати прибутковість і готуватись до інвестицій без зайвих ризиків. Посилання під відео. Якщо ви шукаєте актив, який не знецінюється, а працює на вас, цей курс саме для вас. Поїхали далі. Основна причина розвитку програми – це те, що зараз Китай стикається з уповільненням економіки всередині країни, а ще з новою хвилею торгівельного тиску з боку США. Після повернення Трампа до влади тарифна політика знову посилилась, і китайським компаніям стало важче працювати на західних ринках. У відповідь Китай почав ще активніше розширюватись назовні, шукати альтернативні ринки, будувати нові ланцюги поставок, зменшувати залежність від США та Європи. У цьому контексті країни, що беруть участь у ініціативі «Один пояс, один шлях», стали для Пекіна ще важливішими. І водночас, навпаки, для країн, що розвиваються, це шанс поглибити економічні відносини з другою економікою світу. Ініціатива «Один пояс, один шлях», запущена в 2013 році, мала на меті долучити до програми понад 150 країн, переважно тих, що розвиваються. Загальна вартість контрактів, інвестицій у межах від моменту її створення перевищила трильйон 300 мільярдів доларів. З цієї суми приблизно 775 мільярдів припадає на будівельні контракти, а ще близько 533 мільярдів на нефінансові інвестиції. Щоправда, вектор інвестицій у 2025 році трохи змістився. Тепер пріоритетний є енергетичний вектор і сектор. Найбільше коштів пішло в Африку – 39 мільярдів доларів, і в Центральну Азію ще 25. Обидва регіони мають великі запаси енергоресурсів, але часто бракує фінансування чи технічних можливостей. Китай цим активно користується, заходить і технології. Особливу увагу приділяють нафтогазовому сектору. За півроку Китай уклав контрактів, здійснив інвестиції на суму близько 44 мільярдів доларів. І це вже більше з суми 24-го. Один із найяскравіших прикладів – проєкту Нігерії. Китай вкладає 20 мільярдів у модернізацію переробних заводів. У Центральній Азії найбільшу увагу Пекіна привернув Казахстан. Країна отримала 23 мільярда доларів інвестицій і стала абсолютним лідером серед всіх учасників китайської програми в першій половині року. Казахстан має вигідне географічне положення між Китаєм і Москвою та Європою, плюс великі поклади нафти, газу, урану. А от Латинська Америка навпаки вийшла на мінімальний рівень співпраці з Китаєм за останні 10 років. Ймовірно, через те, що Пекін просто фокусується на тих регіонах, де зараз легше прогнозувати економічну користь для інвестицій. Не забуває Китай про зелену економіку. Так, він вклав рекордні 10 мільярдів доларів в проєкти відновленої енергетики, проте це йому не заважає повертатися до старих добрих ресурсних напрямків. Лише за перші 6 місяців китайці спрямували майже 25 мільярдів доларів у вугільну, металургійну та гірничо-видобувну галузі. Загальний рівень інвестицій також зростає. За даними Radium Group. Лише за перший квартал 2025 року китайські компанії оголосили про прямі інвестиції на суму майже 16 мільярдів. Це на 10% більше, ніж було за той самий період 24-го. Найпомітніший напрямок інвестицій у Південно-Східну Азію. Саме туди Пекін дедалі частіше переносить виробництво, що в перспективі може допомогти уникати американських санкцій. Останніми роками Китай все частіше змінює свою тактику в межах «один пояс, один шлях». Раніше головним інструментом були кредити державні або напівдержавні, які часто видавалися напряму урядам країн-партнерів. Та не всі позичальники були здатні повертати борги. Один з найгучніших прикладів – порт Хамбантонта в Шрі-Ланці, який країна зрештою здала китайській компанії в оренду майже на століття. Зараз Пекін більше вкладає у прямі іноземні інвестиції, як пояснює Ребека Рей з Центру глобальної політики розвитку Бостонського університету, це ще й зменшує ймовірність нових боргових криз у країнах, що розвиваються. МВФ показує, що за 5 років з 18 по 23 рік чистий обсяг капіталу, який Китай інвестував за кордон, виріс більше ніж на 50%. Для порівняння, США наростили свої інвестиції лише на 21%. До речі, ви можете бачити, отут у мене збір, ось він. Тінь, отак от, тінь. Збір на бригаду «Рубіж», а саме на інструменти, аби донести, надати нашим безпосередньо захисникам і захисницям можливості, які допомагають їм захищати нашу країну. Тобто мова йде про логістику. Московити знищують логістику, як можуть, а нам треба компенсувати їх дії, зокрема, і от такими автоматизованими системами, як Веприк. От, власне, на таку ми і збираємо. І щоб оперативно і евакуйовувати поранених. Тож долучайтесь. Поїхали далі. Змінилася і торгівельна стратегія Китаю. Американським і азійським країнам стало складніше продавати свою продукцію через нові мита, квоти, вуглецеві збори. Так, США оголосили мита у 50% для Бразилії, що теоретично може зблизити країну з Китаєм. Про це ми писали на нашому телеграм-каналі. Там багато економічної аналітики, а також ми перекладаємо заяви за допомогою штучного інтелекту. Китай на цьому фоні навпаки відкривається, знижує тарифи для африканських експортерів, стимулює обміни всередині поясу. Один пояс, один шлях перетворюється на платформу, через яку Китай переплітає світову економіку так, щоб бути в її центрі. А у висновку Китай отримує дедалі більший контроль над ключовими галузями, що безпосередньо створює небезпеку для світової економіки. Отака історія, дорогі друзі. Тримаємося.